Чотириметровий дивоптах прилетів до Черкас. У центрі міста встановили велику скульптуру у вигляді яскравого пернатого, яка є великоднім символом міста. Ця різнокольорова дивопташка під назвою «Пава» вже влітку стане учасником всеукраїнського проекту «Парад вишиванок 2013», де за званням майстрів найкращого розпису, який притаманний тому чи іншому регіону, змагатимуться народні умільці з усієї України. До речі, Черкаси стали першим містом, яке виставило свою роботу на огляд українців. Створена черкаська пташка з надміцного матеріалу скловолокна, з якого виготовляють яхти. На розпис скульптури площею 20 квадратних метрів троє майстрів витратили місяць роботи та 12 літрів спеціальної стійкої фарби. Творці птахи зізнаються, їхня пава особлива, адже вона наповнює місто сонцем та позитивом.
Цей птах буде об'єднувати черкащан під час свят, давати можливість тут відпочивати на цій площі, фотографуватись, вивчати історію нашого орнаменту, розпису українського. Таким чином ми залучаємо всіх до великодніх свят.
Для свого птаха я вибрала яскраві контрастні кольори. Це колір чорнобривців і колір барвінку. Квіти характерні саме для нашої Черкащини. Сюди також, звичайно, і соняшники, і волошки, тобто такі ж жовто-помаранчево, синьо-фіолетові кольори. І вийшла вона дуже яскрава. На крилі зображені також хвилі Дніпра, які разом з тим є таким стилізованим безкінечником, тобто символом тривалості, протяжності життя.